Wesh la pêche! Привіт, це Лана, і сьогодні ми розглянемо дієслово FAIRE, тобто робити у французькій мові. Ми навчимося його відмінювати, а також вивчимо декілька корисних фраз з цим дієсловом. Як і всі дієслова в французькій мові, для дієслова FAIRE треба запам'ятати шість форм. Почнемо з відмінювання цього дієслова. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, ils font. І давайте ще раз. Je fais, tu fais, il fait, nous faisons, vous faites, ils font. І зараз розглянемо ще декілька корисних фраз з цим дієсловом. Перше це буде faire la fête, faire la fête, тобто як організовувати, робити вечірку, тусуватись. Тому що la fête – це взагалі означає свято або вечірка. Якщо хтось вас запрошує до себе на вечірку, Je fais la fête ce soir, tu viens? Je fais la fête ce soir, tu viens? Тобто я організовую вечірку у себе сьогодні ввечері, ти будеш. Друга фраза faire les courses. Faire les courses або робити покупки. Тобто не йде мова про шопінг, але такі щоденні покупки в супермаркеті, купувати продукти і так далі. Якщо ви, наприклад, живете з кимсь у квартирі, ви можете почути від сусідів Je vais faire les courses. Tu as besoin de quelque chose? Je vais faire les courses. Tu as besoin de quelque chose? Я йду за покупками, тобі щось треба? Третя фраза faire le ménage. Тобто дослівно робити прибирання, прибирати. Ви можете сказати Il faut faire le ménage demain matin, c'est sale. Тобто треба прибирати завтра вранці, бо тут брудно. Наступна фраза faire le sport. Faire le sport. Займатися спортом. Все дуже просто. Je fais le sport cinq fois par semaine. Et toi, tu fais le sport? Quel sport tu fais? Dis-moi dans les commentaires. А ти займаєшся якимось спортом? Напиши мені в коментарях. Faire le pont. Faire le pont. Le pont взагалі це дуже цікаве поняття. Я думаю, воно існує тільки у Франції. Це означає як продовжений вікенд. Тобто мова йде про період, це зазвичай травень, коли і так уже дуже багато державних свят. І якщо, наприклад, такий день випадає на вівторок, то ви можете ще взяти вільний понеділок, і у вас буде вихідні на цілі 4 дні. То оце називається якраз faire le pont, тобто продовжити собі вікенд. На роботі ви можете почути від колег Tu fais le pont la semaine prochaine? Тобто, чи ти організовуєш собі цей довгий вікенд наступного тижня?
Наступна фраза faire la tête. Faire la tête, тобто як дутись, злитись, бути в поганому настрої. Ви можете запитати свого друга чи колегу: Pourquoi tu fais la tête? Або чому в тебе поганий настрій? І є також дуже схожа фраза faire la gueule. Можливо, вона ще більш неформальна. Це означає, в принципі, те саме, бути в поганому настрої. Faire un trajet. Faire un trajet – це можна перекласти як їздити, якщо ми кажемо про якусь таку довшу відстань або подорож. І дуже часто це вживається, коли ви кажете про щось повсякденне, тобто, наприклад, faire un trajet pour aller au travail. Їздити на роботу. І можна почути таке питання: Comment tu fais le trajet pour aller au travail? Або, якщо ви працюєте далеко від дому, вас можуть запитати: Tu fais le trajet chaque jour? І ти отак щоденно їздиш? Tu fais un trajet chaque jour? Або, щоб сказати, наприклад, що вам треба доїжджати на роботу цілу годину. Je fais un trajet de une heure pour aller au travail. І остання фраза на сьогодні стосується подорожей: faire la ville або faire un pays. Тобто це можна перекласти як відвідати. Тобто воно замінює дієслово visiter. Ви можете почути, наприклад, Tu as fait déjà Barcelone? Tu as fait déjà la Norvège? Тобто, чи ти вже відвідав, наприклад, Барселону або Норвегію? Це все на сьогодні. Сподіваюся, що вам було корисно. Переходьте по посиланню під відео, щоб завантажити безкоштовний PDF-файл з вправами до цього відео. Ставте лайк, залишайте коментар і підписуйтесь на канал. Таким чином, це відео буде поширено YouTube і більше людей, які вчать французьку, зможуть його побачити. Дякую, що додивились. Па-па, à la prochaine!